Всім привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу приготувати плечінди з творогом. Нам буде потрібно кефір, сода. До кефіру я додаю соду і все перемішую. Далі додаю цукор. Також все ретельно перемішую і поступово буду додавати борошно. Та замішуємо тісто. Вінчиком вже тісто важко вимішувати, тому я буду вимішувати його далі руками. Досипаємо борошно і замішуємо тісто. Воно у нас має получитися м'ягеньке і воно не ліпне до рук. Ось таке у вас має вийти тісто. Тісто у нас готове і ми приступимо до заготовок. Я качаю такі кружечки, заготовочки і їх накриваю рушником. Нам потрібний творог. Я виделкою розминаю творог, додаю туди цукор, також все перемішую. Цукор додавайте по вкусу, як вам більш подобається, і додаємо яйце. І також все ретельно перемішуємо. І наша начинка готова. Ну що, тісто в нас готове, начинка готова, і будемо розкачувати шарики, які ми зробили на заготовочку. Я їх розкачую тонесенько, на відео, я думаю, що видно. І ложимо творог. Я ложу 1,5 столових ложки творога. Я люблю, щоб в плечиндах начинки було багато, тому я наложую 1,5 ложки. І що нам потрібно з одного краю зачепити тісто, ось так, потім з другого і по бокам. Ми все гарненько зачіплюємо. І все, і наша плечинда готова. І так виробляємо всі плечинди.
У мене вийшло 12 плечинд, але вони у мене розміром такі немалесенькі. Ну що, я нагріваю сковорідку, наливаю олії і буду жарити плечінди. З одної сторони обжарюємо хвилинки дві і з другої також хвилинки дві обжарюємо. Перші плечінди у нас жарилися, і нам потрібно буде сметана. На дно каструльки, чи що ви будете ложити, потрібно положити сметану і посипати цукром. І також плечінди виложить, і знов сметана, цукор, і так пошагово, поки не пожарите ви всі плечінди. Ну все, у нас плечінди готові. Вони получилися смачненькі. Попробуйте зробити такий рецептик, я думаю, що вам сподобається. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока!